Ми продовжуємо розв'язувати завдання тесту ЗНО з математики, пробне тестування 2021 року. І наразі ми розглянемо задачі з відкритою відповіддю. Отже, номер 21. Автомобіль двічі заправляли пальним і щоразу на 40 літрів. Ціна пального, використаного під час першого заправлення, становила 20 гривень за 1 літр. Отже, 40 літрів по 20 гривень за літр. А порівняно з нею ціна пального, використаного для другого заправлення, була більшою на 2,5%. Тобто вже дорожче. Скільки гривень коштував 1 літр пального, використаний для другого заправлення? Ну що, знайдемо, скільки ж заплатили за друге заправлення. Ціна пального була більшою на 2,5%. Значить, перший раз заплатили 40 помножити на 20 дорівнює, ну, давайте так, перша дія зробимо, буде 800 гривень. Це заплатили при першому заправленні. При другому заправленні на 2,5% більше. Ну, тут по-різному можна. Можна узнати, скільки це ці 2,5%, використавши пропорцію, наприклад. Можна безпосередньо знаходити. Приймемо 800 гривень як 100%, і тоді 2,5% це буде х. Звідси х знайдемо як 800 помножити на 2,5 і поділено на 100. Виконаємо скорочення. 8 на 2 – 16 і 4, здається, 20. Отже, 20 гривень – це наскільки була більшою ціна другої заправки. А раз першої заправки у нас була 800 гривень, то при другій заправці у нас, виходить, заплатили 800 додати 20, 820 гривень. Скільки гривень коштував 1 літр? Але це ж також 40 літрів. Отже, 820 поділяємо на 40. Скорочуємо нулики. Скорочуємо 82 і 4 на двійку. Тут буде 41 других. 41 поділяємо на 2, це буде 20,5. Отже, скільки гривень коштував 1 літр пального? 20,5. Це відповідь, яку необхідно писати в завдання 21, перша частина. 20,5. Це 1 літр коштував. Друга частина цього ж завдання. Скільки всього витрачено грошей на ці два заправлення автомобільним пальним? Ага, я ледь не стер. Скільки всього грошей витрачено? При першому заправленні 800 гривень, при другому заправленні 820 гривень. Значить, всього 800 додати 820, і ми отримали 1620 гривень. Отже, задача 21, частина 2, необхідно вписати 1620. Завдання номер 22. Завдання номер 22. Це геометрична задача, я бачу ромб. У ромб АБЦД малюночок дано, я його перемалюю. У ромб АБЦД вписано квадрат. Ось таким чином. Квадрат LMNK. LMNK. Це точка перетину. Так, точка перетину діагонали, це точка П. Відомо, якою сторона КЛ перетинає діагональ АС в точці П. Ось вона. АЛ дорівнює 10. Ось оцей відрізочок дорівнює 10. АП дорівнює 8 сантиметрів, тут в сантиметрах. АП дорівнює 8. Це ось оцей відрізочок 8 сантиметрів. Необхідно знайти, також ця задача складається з двох частин. Перше, обчислити довжину сторони квадрата КЛМН. КЛ, тобто обчислити довжину цієї сторони. Ну, що ми можемо? Ми бачимо, що ось тут прямий кут, а значить він і тут прямий кут. Отже, трикутник АПЛ прямокутний, в якого відома гіпотенуза і один із катетів. Власне кажучи, ПЛ можна знайти за теоремою Піфагора, але це єгипетські трійки, піфагорівські трійки, і ми можемо сказати, що ПЛ дорівнює просто 6 сантиметрів. Ну, можна за теоремою Піфагора обчислити. Буде 6 сантиметрів. 6. Ось цього трикутника за теоремою Піфагора. Це половина довжини сторони. Але в нас питають обчислити сторону квадрата, значить ЛК буде дорівнювати 12 сантиметрів. ЛК 12 сантиметрів. І друга частина задачі – обчислити довжину діагоналі БД ромба АБЦД. БД. Ось оцю діагональ необхідно обчислити.
Довжину діагоналі. Ну, що ми бачимо? Давайте подивимось. Давайте подивимось ось на що. Довжина ось цього відрізочка 6. А значить, довжина ось цього відрізочка 6. Це частина сторони квадрата, так. І ми можемо спробувати для того, щоб знайти ось оцю довжину, використати. Ну, оце ж також 6. Значить, фактично треба знайти довжину ось цього відрізка. Ось оцього. Ну, можемо скористатись подібністю трикутників. Очевидно, трикутник L, нехай тут буде ОБ, ЛОБ, подібний трикутнику АМБ. А це означає, що їхні сторони пропорційні. Отже, ми можемо записати, що АМ, до речі, вже відома, поділити на ЛО, також відома, це 6, дорівнює. І ми можемо це, якщо ми позначимо за х, то записати так. АМ, МБ, невідома поки що величина, поділити на БО. На БО. А тепер підставляємо. АМ у нас дорівнює 8 і 6, 14. 14. Поділити на ЛО. ЛО це 6. Дорівнює МБ. МБ це в нас буде 6 додати х. Поділити на БО. Поділити на х. І тепер, використовуючи властивість пропорції, основну властивість, в якій сказано, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, перемножаємо і отримаємо 14х дорівнює 36 додати х, додати 6х. Переносимо 6х ліворуч, 14х відняти 6х буде 8х дорівнює 36. Здається так. Звідси х дорівнює 36 восьмих. П'ять же скорочуємо на 4, маємо 9 других і 9 на 20 4,5. За х ми позначали ось оцей відрізочок БО.
Дорівнює 4,5. А значить, ось оцей відрізочок половина діагоналі треба додати 6. Тобто BM дорівнює 4,5 додати 6, це буде 10,5. А це є половина діагоналі, а значить вся діагональ BD буде дорівнювати 10,5 помножити на двійку. Тобто буде 21 сантиметр. 21 сантиметр. Це друга відповідь в завданні 22. Наступна задача номер 23. Задача на вектори в трьохмірному просторі. Тобто необхідно розглядати три координати буде у вектора. У прямокутній системі координат у просторі початком вектора АБ, дані координати вектора АБ, це 9, 12 і мінус 8. Є точка А з координатами 3, мінус 7 і 11. Необхідно знайти координати точки Б. Ну, зазвичай координати точки Б позначимо як X, Y, Z. І згадаємо, як пов'язані координати вектора з координатами початку і кінця. Тобто нам необхідно з координат кінця віднімати координати початку, і це буде координата вектора. Отже, х відняти 3, це дорівнює в нашому випадку 9. Звідси х дорівнює 12. Друге, y відняти мінус 7, а це фактично y додати 7, дорівнює 12. Звідси y дорівнює 12 відняти 7 буде 5. Z відняти 11 маємо отримати мінус 8. Отже, z дорівнює мінус 8 додати 11, це буде трійка. Отже, координати визначте. А, тут написано ординату точки Б. Ордината абсциса – це друга координата, тобто фактично необхідно знайти лише ось оце число. Тобто до відповіді треба записати п'ятірку. Отже, номер 23 перше, відповідь 5. Друга частина цього завдання. Необхідно обчислити модуль вектора D, який дорівнює 4ab додати BA. Ну, перш ніж обчислити модуль вектора, спочатку давайте знайдемо координати цього вектора. Тут також стрілочка. Вектор АБ у нас, його координати відомі.
Вектор БА. Давайте випишемо. БА вектор — це вектор, який протилежний по напряму і однаковий по довжині з вектором АБ. Тобто вектор БА отримаємо з цього вектора множенням на мінус одиницю, а значить координати його будуть мінус 9, мінус 12 і 8. Так, це вже ми можемо стирати. Можемо стирати. 4АБ. Давайте отримаємо 4АБ. Це буде вектор, у якого координати 36, 48 і мінус 32. Тепер, якщо додати 4АБ і БА, необхідно відповідні координати додати. Отже, вектор D, який утвориться в результаті додавання, це буде 36 відняти 9, 27. 48 відняти 12, 36. І мінус 32 відняти 8, мінус 24. Ось такі координати вектора D. Але необхідно обчислити його довжину. Довжина вектора обчислюється за формулою, це сума квадратів його координат. Отже, будемо мати 27 квадратів, додати 36 квадратів і додати мінус 24 в другому степені. У нас є таблиця квадратів, ми нею скористаємось і отримаємо ось таке. 27 квадратів – це 729. Додати 36 квадратів 1296. І додати 24 в квадраті 576. Необхідно виконати додавання і потім спробувати ще добути корінь з отриманого числа. Давайте подивимось. Я так буду 1296 додати 576. Двійку пишемо, тут 10 і 7 – 17. 7 пишемо 1 сюди, тут 7 і 1 – 8 і 1. І тепер 1872 необхідно додати 729. 11, одиницю пишемо, 1 переносимо далі, 9, 1, 10, 0 пишемо 1 далі. Тут буде 16, 6 пишемо 1 далі, тут 2. Тобто 2601. Тобто ми отримали корінь із 2601. Давайте подивимось, чи є таке число у нас, чи добувається корінь з цього числа. Здається, корінь з цього числа у нас не добувається 2601. Ну тут справа в тому, що у нас таблиця до 49. Можливо, це є 51. Ну, просто тут необхідно помножити, спробувати 51 на 51.
Чи ми отримаємо це число? 51 помножити на 51. 1 на 1 – 1, 1 на 5 – 5, 5 на 1 – 5, 5 на 5 – 25. 1, 5 і 5 – 10, 0 пишемо 1 в умі, 6, 2. Так і є. Значить, це дорівнює 51. Тобто в завданні з векторами, а це в нас завдання 23, в другій частині необхідно вписати число 51. Наступна задача номер 24. Задача на арифметичну прогресію.